Всім привіт! І так, ви знаєте, що тракторець виставлений на продажу. От, і поки що не продав. Люди дзвонять. Одеська область, Дніпропетровська область. Питають, звідки я, де Черніве, а я кажу, Чернівецька область, і всі ой-ой-ой, це далеко і так далі. Ну, нічого, дасть Бог, продам. Ні, ну, як буде. Але чому знімаю відео? Ще так дивився по трактору, що і як, і відкручую, знімаю цю кришку, думаю, подивлюся, що там робиться. Ну, всяке може бути. І що ви думаєте? Дивлюся, і одна втулочка, ця резинова втулочка, пропустила масло. Так, чуть-чуть. От. А воно не бажано, щоб було, бо самі розумієте, масло чуть-чуть сочиться, вентилятор дує воздух, і воно дує на циліндри, і потім погане охолодження мотора. Ну, вирішив замінити. Думаю, але перед заміною, думаю, ну гляну в інтернет, може якийсь є варіант такий попроще, щоб, може, як люди міняють. Ну і що ви думаєте? Подивився і думаю, ні, це треба записувати нове відео, як я міняю, бо я подивився, що я міняю набагато проще. От. Дивлюся, люди міняють як, щоб поміняти ці втулки, відкручують коромисла повністю, знімають оце все кріплення, все ну, знімають. І скажу вам, даже пораджу вам лишній раз не дергати оці шпильки. Не дергати їх лишній раз. Бо тому що, якщо перетиснути оці дві гайки, оцю або оцю, то шпилька може, ну, коротше, їх не бажано їх дергати. Є набагато прощий варіант. Дивіться, бачите? От стопорне колечко. Знімаєте це стопорне колечко, натискаєте оцей клапан вниз, чимось треба натиснути, зараз покажу, як це робиться. От, коромисло даєте теж туди вниз, витягуєте. І штангу ви витягнули, і у вас вже є доступ до цієї резинки, щоб її поміняти. Дуже легко. Да, теж трошки треба погратися, але це не є, це набагато легше, ніж показують інші. Що для цього потрібно? Дивіться, оцими плоскогубчиками берете оце колечко, зараз, зараз, зараз. Отак. От. За один край берете оце, а іншим отверткою за оцю штучку, так, хопа, і воно знімає. Да, в 90% моментах, що воно вам десь вискочить, десь там треба добре слухати, де воно впало. <laughs> От, але це таке. О. Все, зняли. І дивіться, тут ці всі я вже поміняв. Залишилася тільки одна оця сторона поміняти втулочки. Тому я хочу вам тут показати. І так, що ж вам потрібно? Пласкогубця, отвертка. І отаку штуку я зробив, знайшов. Чому вона зручна? Бо треба, як я сказав, клапан вниз потиснути. От, тут дуже зручно цим потиснути, бо тут це округле, от воно таке масивне. От взяли, потиснули. І так, все, ну, там я вже колечко зняв, як я сказав. Тому, опа, так, почекайте, а ну, знімай звідси, щоб видно було.
О. Бачите, воно тиснеться і автоматично. О, все. Раз. Хопа, два. Всі питання рішені, хлопці. Секунди діло. Не ви лишній раз, повторюсь, не дергайте оці шпільки. Все, це на бік. Це на бік. Тепер. А ну йди, тепер обійди з тої сторони. Хлопці, а тепер треба резинові втулочки знизу, от отверточкою і молотком. То вже рахуються старі втулки, їх можна не шкодувати. Знизу наживили і підстукуйте. Коротше, одним словом, їх треба вибити. Вибити їх. Верхню, ну і нижню там і без проблем витягнули і все. І гарно почистити канавки, ту площадку, де ті втулочки мають стояти. Це ви знаєте. В общем, я це роблю, зараз включусь. І так, хлопці, почистив я. Дивіться, хто ставить ще плюс додатково на герметик, треба ще його обезжирити гарно. І ставимо на герметик. Я почистив, нижню втулочку вже поставив, верхню ставлю на герметик. От, на герметик. Все, ставимо. Ну, так може би видно. Так. Так, поставили на герметик, поправили, все, воно стало там на своє місце. На своє місце. Тепер беремо цю трубочку і вниз, через оцю втулку вниз, просовуємо вниз. Да, воно так тугонько йде, так воно має бути. О. А тепер залишаємо, щоб було зручно, нанести ще отут треба герметик. Цього, ну да, герметик. Наношуємо герметичок. Так. Так. Сильно грубий слой не потрібно, бо воно там плотно, воно взагалі там майже його не залишиться. Але десь якийсь мікро там він попаде. Все, він є. Тепер його потоновлюємо вниз. Акуратно цю трубочку. Вниз, вниз, вниз. І тепер дивимося, щоб ця трубка внизу в ту втулку попала. Поправляємо і тиснемо.
Да, є. Так, там вже вона насадилася. Тут плотно її дотискаємо. Дотискаємо. О! Ага, трошечки переборщив. Трошечки переборщив, вертаю. Да-да-да. Отак. О. Залишаємо трубочка і верхня, і втулка рівно за подліцою, як то кажуть. Ну, щоб рівненько вона була. Все. І лишній герметик забираємо. Клади на паузу. Тепер лишається що? Це на місце. Щолк. Це на місце. Так, наживлюємо, наживлюємо. Наживлюємо. Тепер лишається так, як знімали, натискаю. Нажимаю оцей клапан. Вниз. Так. І далі ви все зрозуміли, я поняв. Зараз, зараз, зараз. Та якщо б у вас хтось є такий, що допомог, міг би, то було б чудово. О, все. Все, хлопці. А, ну і ще чекайте, дивіться. Ставимо все в колечко. Як ставити? Ну, ставлю, наживляю. І так само чимось треба його вниз. Ну, про всякий ставлю руку, бо воно як шворкне, десь там попробую його знайти. Так, о, і тепер вниз. Хоп, все. Супер, все. Колечко на місце. Все вам помінено. Коромисла ви не відкручували. Якщо у вас є двоє, чудово. Один натискає, другий вибирає. Якщо немає, робите це самі без проблем. Що, хлопці, не знаю, напевне, якщо тракторець хтось купить, то це останнє відео. Думаю, запишу для архіву і, ну, і для вас може пригодиться, бо по-чесному в інтернеті, повторюся, всі відкручують ці коромисла, міняють і так далі. От. Добре, що це побачив цю проблемку, вона вроді невелика, але дуже важливо її зробити, щоб воно нічого там не капало, бо воно потрошечки сочиться масло, дує на циліндри, порохи всякі, одне друге літом жара, наприклад, да, порохи є, і воно туди порохами все замащує, і нема тоді хорошої, ну, охолодження. Так що новий власник, якщо купить, вже з цими втулочками не буде заморочуватися. От. Та й таке. Так що не знаю, якщо продам вже цей тракторець, то відео вже, на жаль, ну, для вас не буде. Якщо вже вийде слідуюче відео, то значить не продав ще. От, та й таке. Так що думайте, хто ще думає купляти такий тракторець Т25, дзвоніть, будемо домовлятися. Я думаю, Все можливо. Тоді бажаю всім добра, доброго здоров'ячка. Будьте здорові!